Мої вітання, друзі! Мене звати Мар'яна Черкасі, це YouTube канал Астрофеномен. Сьогодні до нашого ефіру долучається неймовірна Оура, учениця майстра Овена, якого ви всі любите та поважаєте на нашому каналі. Отже, сьогодні у вас є унікальна можливість дізнатися, що буде після завершення війни із Російською Федерацією, які плани на неї має Китай і що очікувати взагалі українцям від комунікації із цією недокраїною. Не перемикайтесь, тут буде дуже багато ексклюзиву та цікавих фактів.
Плани Путіна. Зараз вони знову починають говорити на рахунок того, що вони готують черговий наступ на Україну, зокрема на Київську область. Чи очікувати нам цього наступу, чи витримаємо, чи справимося, чи відіб'ємо, якщо все ж таки вони підуть повторно?
Вітаю, Мар'яночко, дуже приємно вас бачити і вітаю теплу аудиторію каналу Астрофеномен. Рада бути з вами знову. Щодо наступу на Київ, Київську область, Путін ніколи не відмовлявся від загарбування всієї України. І, як ми бачимо, наступи не ем, зупиняються. Зараз дуже інтенсивні бої йдуть по лінії фронту, і плани в нього є. Знову пробувати плани в нього є. І ви бачите, що бомбардування постійне на Київ також відбувається, щоночі шахеди літають. Тобто навала продовжується, навала не зупиняється, тому що Російської імперії не може бути без України, як, як Русі без Києва. Спокою він нам не дасть, і плани продовжувати в нього є. Чи вийде в нього, це вже інше питання. Я не бачу, щоб у нього щось вийшло найближчим часом. Зараз сили російської армії по максимуму задіяні, але він, він планує, він планує продовжувати. От. А ми все робимо для того, щоб у нього нічого не вийшло. І наше З С У стоїть уже три роки і переконується в тому, що ворог не пройде далі, робить максимум для цього.
Оура, дуже дякую вам за вашу відповідь. Будемо тримати кулачки і за наші Збройні Сили України, і в цілому за вищі сили, які підтримують нас, і вам за вашу роботу, так, для того, щоб Путін і його орда не змогла ступити ногою на Київщину і на інші регіони, а там, де зараз є, пішли звідти геть. А як ви вважаєте, чому Путін дав команду про те, щоб війська вийшли з Київщини в дві тисячі двадцять другому році? Хтось говорить про те, що домовились за гроші, хтось говорить про те, що не ризикнули, не було багато сили, а хтось говорить про те, що злякались, бо начебто ті е, солдати взагалі не розуміли і не знали, куди вони йдуть. Е, як ви гадаєте?
Я вважаю, що це комбінація причин, насправді. Найголовнішою причиною було те, що Путін хотів як не втратити обличчя на світовій арені. І решта, решта, об'явивши жест доброї волі, який жестом доброї волі зовсім не був, це була вимушене, вимушений відхід для російських військ. По-перше, були допущені ключові помилки російським командуванням при плануванні операції, і все пішло у них зовсім не по плану. Наступ колони розтягнутої, яку можна було перерізати і розбити, відсіч, яку дали українські військові, те, як мобілізувалося населення, створилося Т Р О, навіть партизанський, партизанський рух, який там в лісах створився і відстрілював снайпери наші ем, мисливці, <laughs> перетворилися на снайперів. Тобто Україна дала таку відсіч, яку ворог не очікував. І їх план просто все захопити за два-три дні розвалився на очах. Та як в Гостомельському аеропорту їхній головний ударний кулак теж розбили. І та, то була сила, яка планувала захопити а, урядові райони, як ви пам'ятаєте. Тобто вони отримали а, таку добрячу, а, добрячу оплюху, <laughs> російське слово, не можу згадати українського, перепрошую. І їм просто довелося відступати. От. І Путін планував, по-перше, переугрупувати е, цих е, тренованих, жорстоких е, військових, яких він послав, цих головорізів. Е, і ще одна причина, як, і переугрупувати, щоб використати на інших ділянках фронту. І ще одна причина, яку я особисто вважаю теж не, не менш важливою, це е, те, що відбулося в Бучі і в інших місцях на початку, ті звірства, ті військові злочини, якби він дозволив військовим залишитися там, і вони були розгромлені і взяті в полон, в українців би відразу були докази і свідки, не свідки, а самі військові злочинці. На руках би в українців були, щоб показати ем, світу і ем, дати свідчення проти Путіна. І він цього також не міг дозволити. Я вважаю, що це теж була однією, однією з причин, е, чому він вивів війська. Е, Так. Він не міг допустити, щоб їх взяли в полон, щоб когось з них взяли в полон для свідчення подальшого.
Дякую, Оура. Як ви вважаєте, чи будуть змушувати наші європейські партнери і також безпосередньо партнери Сполучених Штатів Америки робити все ж таки вибори восени в Україні?
Е, питання виборів мелькало на повістці денній е, на початку цього року досить часто. Але ви, мабуть, помітили вже, що його, я, я, наприклад, його в стрічках новин зараз не зустрічаю, і воно відійшло на задній план е, в зв'язку з інтенсивністю боїв і в зв'язку з тим, як Росія себе показала, проявила на початковій, на початковому етапі е, мирних переговорів. Партнери розуміють, що вони недооцінили загрозу від Російської Федерації і що їм невигідно наполягати на виборах в Україні через загострення агресії з боку Р Ф. Я не бачу виборів в Україні цьому році. Нам потрібно як мінімум півроку з, з дати підписання якоїсь мирної угоди, прийнятної, прийнятної для України, не якоїсь, а е, справедливої мирної угоди для України, для того, щоб організувати вибори. Е, у нас просто недостатньо часу залишається до кінця року, е, зважаючи на те, як розгортаються події навколо обговорення, обговорення мирної угоди на дану, на даний час.
Оура, як ви вважаєте, майбутній новий президент – це буде людина з політики?
Я бачу людину з військовим досвідом. Я не бачу конкретну людину, я просто бачу людину у військовій формі, як силует людини у військовій формі, і це означає людину з військовим досвідом.
Чи знаємо ми цю людину, чи є вона публічною, так, бо враховуючи те, що, в принципі, дуже багато різних розмов точилося про те, що можливий наступний президент – це пан Залужний, так, можна сказати, в екс-військовій формі частково, а чи може бути все ж таки цей образ його?
Може бути його, може бути Буданова. Залужний дуже потужний кандидат, і він, він має репутацію, його поважають люди, це цілком можливо.
Наскільки в цілому можливий другий термін Зеленського?
Е, тут цікаво, тому що навіть Трамп <laughs> визнав, що Зеленський краще за нього вміє домовлятися, що для Трампа взагалі е, нечувано, така, така заява нечувана, що він краще за нього вміє домовлятися і отримувати результати для України на, для України на світовій арені. Е, і це є великим плюсом. І, але все-таки є деякі помилки, яких е, е, Зеленський допустився в, під час е, своєї каденції. І найголовніші з них – це кадрові помилки і безконтрольна корупція. І саме, саме вони мінімізують його шанси на переобрання, на другий термін. Вони значно зменшують його шанси, тому що ця тема болюча для багатьох українців. Нахабство, безкарність корупціонерів, Т Ц К, несправедливість в армії. Такі моменти, вони е, частково нівелюють всі ті досягнення, які, е, яких добився президент е, свої, тим, що він е, робить для України всі, всі ці роки під час війни також. Це, це є таким мінусом. Я, я це так бачу, я це так відчуваю, коли я входжу в роботу, от мені кажуть саме про оці ем, упущення з боку Зеленського, і що людям важко пробачити, важко пробачити саме ці упущення, це є болючою темою.
Так, безумовно, мож-, мож-, можливо це буде, тому будемо спостерігати за цим. Вам дякую за вашу роботу і хочеться ще також поговорити із вами про Російську Федерацію, так, про країну-агресора, чи може вона в майбутньому зруйнуватися в цілому?
Ой, тут теж цікаво. Як кажуть, поки сонце зійде, роса очі виїсть. Поки вони зруйнуються, нам тут треба з ними воювати і воювати, і робити свою справу. В одному з моїх видінь, це було до обрання Трампа в президенти Америки, я побачила, як на території Росії, я стояла на карті, немов на території України, а на території Росії щось сходило, немов тісто дріжджове росло. І я дивлюся на це, і воно так швидко росте, і я відчуваю, що це загроза, це загроза, його треба якось при, щось з ним зробити, щоб воно впало. І я боялася, що воно перекинеться на Україну також. Але коли я туди всунула руку, щоб воно впало, в мене почало дуже-дуже боліти рука, викручувати відразу руку в мене почало. Мені вищі сили заборонили втручатися, сказали лише спостерігати. І в мене оце таке видіння було, я не розуміла, до чого тут оцей ріст на території Росії, що це там за тісто на дрожжах. І Потім прийшов е, президент, президентом Трамп став, і він прийняв сторону Росії, зробив Путіна знову рукопожатним. І, і все, що почало розгортатися після того, е, почало підіймати статус Путіна знову, підсилювати позиції Росії. Е, він знову зробив військового злочинця, він, він е, як, як я сказала, рукопожатним і підтримав російський наратив. Тобто він дійсно підняв, прихід Трампа у президенти, підняв Росію, як тісто на дрожжах, так швидко це відбулося. Ем, от, але я бачила ще пару цікавих моментів. Ем, вибухи в Кремлі, клуби чорного диму, і я чула повстання. Е, біда прийде, звідки не чекали. Ем, я питаю, повстання кого? Чи є повстання? Мені сказ... Мені... Я чую мусульман. Думаю, як це так? Ем, і мені кажуть, розвал Росії почнеться з пробудження духу мусульман, яких давно гноблять і утискають. І я потім, коли я вийшла з роботи, я думаю, як, як мусульман, а потім же я зрозуміла, що є мусульманські народи, Чечня, Дагестан, там, по-моєму, їх кілька, на, на території, які входять до, в склад Російської Федерації. І, і мусульманські народи мають стати каталізатором і початком незворотних процесів в Росії. Але це буде не так скоро, як, як нам би того хотілося. Я вже казала в одному з інтерв'ю, що повний розвал, ну, на протязі ста років має бути великий розвал Росії, але сам процес, початковий процес, я не бачу, щоб він почався до закінчення війни в Україні. І будуть ще великі руйнування на території Росії від природних стихійних лих також. Це те, що я поки що бачила в зв'язку з розпадом Російської Федерації.
Оура, я вам дуже дякую за ваш прогноз і хочу ще також запитати, чи має плани Китай щодо захоплення Російської Федерації? Так, бо ця така недопсевдодружба, вона дещо виглядає іноді насправді, ну, такою собі, з якимось підвохом певним.
О, ми всі знаємо, Китай хитра країна, і її, е, з нею треба бути обережним, бути в дружніх стосунках, але бути обережним. А, вона вже частково <laughs> захопила територію Росії, якщо Росія цього не усвідомлює, частину Східної Росії. А, вони беруть в оренду землю, а, купують нерухомість, відкривають бізнеси.
Поселяються і асимілюються серед місцевого населення. І там уже досить багато китайців живе, і в один прекрасний день китайський лідер може захотіти прийти визволити китайське населення. Путін такий чудовий приклад надає іншим диктаторам, що чому б йому не слідувати. Це була б чудова карма в дії. Я не пророкую, це просто моя думка і моє спостереження. На даний момент у Китаю немає плану захоплювати Росію військовим способом, військовим шляхом. Вони свою армію тренують для війни з Тайванем, і вони спостерігають за російсько-українською війною і вчаться на ній для того, щоб зміцнити свій власний військовий сектор, зміцнити, покращити, зробити його передовим, продовжувати робити його передовим у світі. Ем, якось так. <laughs>
І на завершення хочу також все ж таки поговорити про головні виклики перед Україною влітку дві тисячі двадцять п'ятого року.
Головними викликами продовжує залишатися е, навала Росії, тому що е, обороти вони зменшувати не збираються. І е, ці нічні їхні бомбардування і атаки – це залишається головним викликом. А також боротьба з корупцією, корупційні скандали – це теж продовжує залишатися одним з головних викликів. Пошуки рішень, пошуки новітньої зброї для боротьби з агресором. І я все ж таки чекаю ключових подій в мирному процесі, в процесі, в процесі мирного врегулювання в липні. Мені це показували раніше, що травень і липень е, будуть мати, відігравати важливу роль в, саме в мирних переговорах. Я бачила, як Зеленський щось проголошував. В одному з моїх видінь я це бачила, і це було пов'язано саме з мирним е, урегулюванням. Е, тому е, це теж е, літо, і це продовжує мирний переговорний процес, так, теж продовжує бути одним з головних викликів, тому що а, ворог у нас хитрий, жорстокий і не хоче припиняти війну. Ось. А Тим часом е, ми підтримуємо З С У молитвами, донатами, волонтерською діяльністю і підтримуємо один одного, е, тому що разом ми сила. І вже, вже три роки Україна стоїть, бореться і, і вистоїть далі. Україна є, була і буде. Дякую вам всім за е, вашу е, хоробрість, за вашу міць. Тримаємося, боремося, ідемо до перемоги. Обіймаю вас серцем. Дякую, до наступних зустрічей.